В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В найглибшій покорі кланяємося Тобі, розп'ятий на хресті Ісусе. Ти сказав: коли хто хоче йти за мною, нехай відречеться себе, та нехай візьме свій хрест і йде за мною. Тож підемо тепер духом за Тобою та будемо роздумувати про Твої терпіння на Твоїй хресній дорозі. Поблагослови, просимо, кожний наш крок та допоможи нам про ці таїнства Твоїх страждань так розважати, щоб ми цю хресну дорогу почали і провели на Твою славу та на спасіння наших душ. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Перша стація. Ісуса Христа засуджують на смерть.
На смерть засуджений ти був, Ісусе. За гріхи злобні, що вчинили ми, без нарікань, з покорою ти прийняв засуд. Прохаєм нині і з покаянням нас прийми.
Люблю тебе, люблю всім серцем, Боже, як людське серце полюбити може. Мені ти світ і ціль життя дороги, і світ, і ціль, без них життя убоге. Мені ти світ і ціль життя дороги, і світ, і ціль, без них життя убоге.
Друга стація. Ісуса Христа обтяжують хрестом.
Важкий той хрест, творіння гріхів наших. На свої плечі ти, Ісусе, взяв. А щоб гріхи ці зрозуміти, ти нам спасіння грішним людям дав.
Прийди до мене, милий Ісусе, а я хрест нести тобі не дам, візьму хрест тяжкий на свої плечі і на Голгофу понесу сам, візьму хрест тяжкий на свої плечі і на Голгофу понесу сам.
Третя стація. Ісус падає перший раз під хрестом.
Важка твоя дорога хресна, Боже милий, і хрест важкий, бо нести мусиш сам. А де ж ті всі, що так тебе любили? Чому вони не поряд із тобою і не там?
Хрест на плечі накладають, б'ють, катують, Побивають, серед крові, серед поту, Спас іде вже на Голгофу, серед крові, серед поту, Спас іде вже на Голгофу.
Четверта стація. Ісус Христос зустрічає свою страждаючу матір.
Ісусе, зупинись, он мати твоя. Меч болю серце їй прошив, в сльозах обличчя від тяжкого горя. Чому цей люд тебе не полюбив?
Маріє, гляди, чиї то сліди, то сліди твого сина, тут ішла твоя дитина, тут ішла твоя дитина. Маріє, не плач, то сліди твого сина, тут ішла твоя дитина, тут ішла твоя дитина. Маріє, не плач.
П'ята стація. Киринеєць допомагає Ісусові нести хрест.
Серед юрби людей, що скаженіли, знайшовся чоловік, що приступив до помочі у несенні хреста. Не всі тоді ще розуміли, що милістю для чоловіка була поміч та.
Через гори, через скали, де терновники росли, два брати йшли за Ісусом і тяжкі хрести несли. Два брати йшли за Ісусом і тяжкі хрести несли.
Шоста стація. Ісус втирається хусткою Вероніки.
Твоє святе обличчя, Боже, було скривавлене й бліде, та Вероніка не злякалась, і ось вона з платком іде. За свою мужність і милосердя одержала дарунок непростий. Відбиток виразу твого обличчя сьогодні бачим на хустині тій.
Прийди до мене, милий Ісусе, а я на муки тебе не дам, я пригорнуся до твого серця і поцілую твої п'ять ран, я пригорнуся до твого серця і поцілую твої п'ять ран.
Сьома стація. Ісус падає вдруге під хрестом.
Триває шлях твій, милий Боже, та сил все менше, важко йти. І знов падеш ти, але ніхто не помагає. І знов встаєш, йдеш дальше до мети.
Хрест мій у трояндах, я його несу, він моє багатство, я його люблю. Хрест мій у трояндах треба донести, бо уста шепочуть, Боже, поможи. Хрест мій у трояндах треба донести, бо уста шепочуть, Боже, поможи.
Восьма стація. Ісус промовляє до плачучих невіст.
А жінки бачать його муки, з жалю riдають, ломлять руки. Не плачте, любі, наді мною, заплачте краще над собою, а ще над своїми дітьми.
Моліться, батьки, за своїх діточок, як Божая мати молилась,
Стояла вона на Голгофі святій, на синові муки дивилась. Стояла вона на Голгофі святій, на синові муки дивилась.
Дев'ята стація. Ісус падає третій раз під тягарем хреста.
Все ближче й ближче вже Голгофа, та мить скінчаться муки всі, та втретє падеш ти, Ісусе, страждання твої немалі.
Під хрест твій стаю, Спасителю мій милий, і молю тебе, о, дай же мені за гріхи жаль щирий, і молю тебе, о, дай же мені за гріхи жаль щирий.
Десята стація. Кати здирають з Ісуса Христа одяг.
А ось уже і місце страти, і одяг твій знімає кат, на нього жереб почали кидати, бо поділити не могли ніяк.
Прийди до мене, милий Ісусе, одежі зняти, себе не дам, не дам зранити, о милий Боже, твоїх болючих, святих п'ять ран не дам зранити, о милий Боже, твоїх болючих, святих п'ять ран.
11-та стація. Ісуса Христа прибивають до хреста.
І от вже молот б'є по цвяху, і відгомін несеться навкруги. У небі сонце потемніло жаху, у страсі затремтіли вороги.
Закрило сонце жалю жовті очі, зітхнуло тихо небо голубе, а в серці біль все раз у раз шепоче: скажи, завіщо розп'яли тебе? Чи ти завдав комусь хоч крихти болю, чи ти бажав комусь хоч крихти зла? Ні, ти хотів, щоби повсюди воля Твого Отця Небесного була. Чи ти завдав комусь хоч крихти болю, чи ти бажав комусь хоч крихти зла? Ні, ти хотів, щоби повсюди воля Твого Отця Небесного була.
12-та стація. Ісус Христос вмирає на хресті.
Угору хрест важкий кати підняли, по ньому кров стікала пресвята. Гріхи безмірні наші обмивала, нам життя вічне дарувала кров ота.
Як Ісус Христос Спаситель на хресті терпів, то веселий жайворонок над хрестом летів. Він співав весняну пісню, аж народ притих, бо узрів, що Бог вмирає серед мук тяжких, бо узрів, що Бог вмирає серед мук тяжких.
13-та стація. Ісуса Христа здіймають з хреста.
Із хреста зняли тіло пресвяте і рідній матінці віддали. Який жаль, слізьми свого сина мати вмила, а в серці стогін віддалявся вдаль.
Я тебе купала,
Сльозами, як малим ховала перед ворогами, а нині плачу, бо тебе вже трачу, вже тя, милий сину, більше не побачу, сину мій. А нині плачу, бо тебе вже трачу, вже тя, милий сину, більше не побачу, сину мій.
14-та стація. Ісуса Христа вкладають до гробу.
У плащаницю білу чисту сповили тіло Твоє, Христе, і на руках своїх несучи, до гробу вклали урочисто. Коли до гробу тебе вклали, земні скінчились твої муки, а серце матері ридало і умлівало від розлуки. Життя своє за нас віддав ти, щоб увійшли ми в Царство Боже, в покорі голови схиляємо, хай милість Твоя нам поможе.
За все тобі я дякую, Ісусе, Спасе мій, за кров святу пролитую, за дар любові твій. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. О Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай,
Веди в небесний край.
О найдобротливіший Господи Ісусе Христе, дякуємо Тобі з цілого серця за безмежне Твоє милосердя, яке Ти нам виявив на цій хресній дорозі. Доповни нашу неміч, найдорожчий Ісусе, Твоїми заслугами, та вчини, щоби ця хресна дорога вийшла нам на вічне спасіння, на потіху вмираючим, а особливо всім душам у чистилищі, за які жертвуємо весь відпуст з цієї хресної дороги. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.